І тут просто руками зробили, поправили, тому що тут немає. Бачите, воно видно, де переплелося. І бачите, тут уже. І ось цей орнамент залежить від того, які ж нитки отут і яку нитку ми будемо запускати безпосередньо в човничок. Ось в результаті надихнуло нас на крайки, на все ось такий виріб. Це із Шостки займаються там Неля Якименко, вона подарувала нам ось цей герданчик, але ми ну, бачите, Да, як герданчик, да, прикраса.
Я думаю, для чого?
Бачите, як воно, ну, зробили, можна зробити навіть, да? Ось такий герданчик. Але нас надихнуло, і ми вирішили, що треба нам ось такий для того, щоб навчати і популяризувати будь-яке ткацтво, тому що